Обігріти тих, хто нині, не шкодуючи ані сил, ані життя, боронить країну. Працівники Івано-Франківськгазу виготовляють буржуйки на передову. Цей процес, кажуть, розпочали ще у 2014-му та згодом призупинили. І ось сьогодні знову активно взялися до роботи. Від початку повномасштабного вторгнення зробили уже близько сотні таких фронтових пічок. І це ще поки відносно тепло. Далі попит лише зростатиме, адже в холодну пору в окопах, наметах та бліндажах без такого атрибуту просто не обійтися.
На сьогоднішній день потреба надзвичайно велика. Є багато звернень, багато, ну, попит на буржуйки, так як, ну, розуміємо, яка погода, який період. Військові частини звертаються до нас, дають запити, ну, десь по мірі можливості ми виконуємо ці їхні прохання.
Ріжуть, зварюють та готують на фронт. Щодня тут працює окрема бригада. Нині за зварника маріуполець Віталій. До повномасштабного вторгнення хлопець працював на Азовсталі. Покинути рідний дім зважився лише через місяць Великої війни, коли у місто Марії зайшли окупанти.
Дуже багато людей погибло, ну, багато зруйновано інфраструктури. Ходили до сусідів, їх розбило, з 15 людей залишилося ще там живих 3, начебто, точно не скажу. Ну, дуже, дуже сильно побило місто, людей, я не знаю. Я це вам не передам словами. Тобто ви все одно це не відчуєте. Це, що було, то того вже не буде, знаєте. Далі тільки більше.
І поки від друзів та знайомих, окремі з яких досі тримають оборону у лавах Збройних сил України, немає жодних звісток, хлопець працює, щоб зігріти інших захисників.
Відчуваю, що роблю маленький вклад в велику справу. Максимально потрібно, бо умови польові, багнюка, дощ, ну, типу, максимально.
Не лише гріє, але й слугує кухнею, а віднедавна ще й сушаркою. Ця піч, кажуть виробники, тепер універсальна, адже стару модель добряче удосконалили. Насамперед зробили її горизонтальною, бо так і ефективніша, і у використанні зручніша.
На передовій хлопці не мають заготовлених дров, не палять все, що в них є під руками. І горизонтальний тип, вона включає в себе велику ємність спалювання самих твердопаливних матеріалів. Тобто туди можна запхати якби більші колоди дерев. Ми вдосконалили їх, ми їх переобладнали на горизонтальний тип. Ми додали місце, таку платформу, де можна виготовляти, ну, приготовляти їжу. Тепер ще з часом ми додали такий елемент, де можна сушити одяг.
На підприємстві наголошують, фронтові печі виготовляють не на продаж, бо працюють як волонтери і зупиняти процес не планують. Єдине, чого потребують – матеріалів. Тож закликають небайдужих за можливості приносити їм старі пропанові балони, аби разом зігріти своїх. Наталія Лозовик, Андрій Гаргара, телеканал 402.